Пам'ятайте, діти нас не слухають, діти нас зчитують. Якщо ви вже сама по собі не руйнуєте себе токсичними зв'язками, їжею, випивкою, ви розриваєте аб'юзивні відносини, давно вже розірвали, ви йдете в гармонію з собою. Дитина це бачить. Не переживайте, що вона не побачить, як жити правильно. Не переживайте про те, що вона спілкується не з тими дітьми, їсть не те, ходить не туди. Ви ж біля неї. Вона бачить, як можна жити, як потрібно жити. Ви для неї приклад. Вона бачить у вас, якщо ви в гармонії і ви не відсторонюєтесь і не нав'язуєте їй нічого, вона бачить приклад оцієї жінки, якою вона і захоче бути. Так, якщо це дівчинка, якщо це хлопчик, то та жінка, якою він захоче бачити своєю дружиною в майбутньому. Головне, дитина буде мати досвід позитивної мами, яка поєднала духовне і земне. І це стане для неї фундаментом, на якому вона зможе збудувати своє життя.